Вітаю, Максим Ігорович, дивіться, ваша розпаковочка. Почнемо звідси. Тут у вас побутова плата двадцять п'ять гривень за кілограм. Тут зрізка, ну тут така непогана зрізка, тут розйоми, п'ятдесят гривень за кілограм. Дивіться, далі оце зеленку ми повідбирали, там і телефони були старі і нові, зараз покажу. Ось, о. Е, так, е, оце у нас е, нові телефони, е, триста п'ятдесят за кілограм, оце старі, тисяча двісті за кіло. Оп- Ой, тисяча сто за кіло, вибачаюсь. Оперативна пам'ять тисяча двісті за кілограм. Далі, отакі світодіоди у вас були гривні п'ятдесят за штучку. Е, Це дев'ятсот двадцять п'ять срібло тридцять шість гривень е, за грам. Е, Потім ось отакі були світодіоди п'ятнадцять гривень за штучку. Е, Потім олово е, шістдесят чотириста двадцять за кіло е, і п'ятдесят триста п'ятдесят гривень за кілограм. Оце чисте олово сімсот гривень кілограм. Далі йдемо. У вас срібло на міді було дванадцять гривень за грам. Полубачата дев'ять гривень грам. Е, Далі мікс, ось у вас. Е, Мікс дев'ятсот гривень кілограм. Е, Посріблення таке у вас було чотириста гривень за кілограм, таке рахуємо. І ось о, також посріблення оце. Е, Далі, е, це у нас, я вже не пам'ятаю, чи магніт, чи не магніт. Ага, ось що, дивіться, це магніт е, двадцять чотири гривні за грам, а не магніт тридцять чотири за грам. Паук двадцять гривень за штучку. Е, Потім сто п'ятдесят п'ята жовта е, чотири п'ятдесят за грам. Е, Далі ППшки. Оця ППшка шістдесят три гривні, е, тому що шістдесят дев'ятий рік. А оце вже вісімдесят другий, це вісімнадцять гривень за штучку. Отакий процесор е, на міді е, чотириста п'ятдесят за кіло. Е, КМ зелений сорок шість гривень грам. Е, Далі у вас були це що? Е, с- вісімсот чотирнадцять і дванадцять гривень штучка. Польовики двадцять дві гривні за штучку. Е, Тут шістсот тридцять і аналог шістсот тридцять п'ятдесят шість гривень за штучку. Е, сто сорок сорок вісім гривень за штучку. Ракетки дві гривні грам. І отакі у вас були СПшки шість гривень за штучку. Е, Загальна вартість вашої посилки вийшла чотири тисячі вісімсот сорок шість гривень. Всім дякую, підписуйтесь.